Всім доброго дня! Хочу розказати вам, яким чином можна використовувати файл Excel для розрахунків своїх виробів, які ви в'яжете на спицях. Будь-хто, хто вчився в школі, може самостійно це робити. Зараз розкажу подробно, якщо комусь буде цікаво, я можу скинути цей Excel-файлик як приклад, щоб ви розібралися абсолютно безкоштовно, ну, можливо, ви підпишетеся на мою сторіночку. Так, дивіться, що у мене є. У мене є різні види закладок, на яких я проєктую кожен свій виріб. Виріб проєктується один раз. І далі вже неважливо, якими спицями ви в'яжете, якою пряжею ви в'яжете, які розміри у вас. Схема розроблена буде стандартно, бо ви туди заб'єте формули і параметри. Значить, ви вибираєте пряжу, спиці на ваш смак. Відповідно, ми робимо яким чином розрахунки. Значить, дивіться, тут у мене є умовна схема виробу на кожній закладочці, буде фотка. Коли я закінчу, я її сюди додам. Що ми робимо? Ну, по-перше, ми в'яжемо зразок. Маркуємо пряжу перед тим, як щось в'язати на кількість метрів. Зазвичай там 7-10 метрів, 3 метри уходить на зразок. Все залежить від вашої товщини спиць і ниточки. Ми ставимо маркерами позначки, щоб потім можна було прорахувати, скільки метрів пряжі ви потратили. Це важливо для того, щоб ви зробили відповідну закупку або потім коригували свій вибір, якщо вам або не вистачає пряжі, або вам потрібно докупити власне на цей виріб. Ви будете це вже знати. Далі, наступне, ми в'яжемо зразок, також хто як в'яже. Кому нравиться 10 на 10, хто підбирає коротенькі, хто величенькі, це також не важливо. Ви в'яжете зразок той, який вам потрібен за розмірами. Піддаєте обов'язково його волого-тепловій обробці. Він має висохнути, розпрямитись, полежати. І тільки тоді ви проводите розрахунки. Як дані по розрахункам ми вносимо у таку табличку, табличку ми створюємо самі. Наприклад, ось нав'яжу, це буде в мене кардиган, також тут розрахунки умовні. Наприклад, в мене вийшла довільна ширина зразку, яку я в'язала, 7,5 см. Я порахувала, що в цих 7,5 см маємо 15 петель. І далі оця цифра, кількість петель в штуках на 1 см, яка знадобиться нам при всіх дальніших подальших розрахунках, це робиться формула. Формула робиться засобом Excel. Дорівнює, ми що ми робимо? Як ми рахуємо один раз кількість петель, ми дорівнюємо Оцю кількість петель на оцю ширину. Все, цифра забита. Наступне, що ми вимірюємо зразка, висота в сантиметрах. Скільки? 10 сантиметрів. Яка ж кількість рядочків вийшла? 17. Відповідно, міряємо кількість рядків на сантиметри. Тобто це плотність. Плотність і ширина, і висота. Так, яка ж у нас кількість рядків? Формула як робиться? Дорівнює, кількість рядків ділиться на 10. Так, чудово. Забили наступну цифру. Що ми також маємо порахувати? Скільки ж метрів пряжі в нас ушло, ви пам'ятаєте, він у вас промаркований на цей зразок. Тобто у нас, наприклад, умовно пішло 7 метрів. Кількість петель у вас вже, правильно позначена, рахується автоматично. Тут забита формула, як ви рахуєте петлі з нашого зразка. У вас є кількість рядків і множимо її на кількість петель. Все. Ну, вже тут автоматом забивається і далі буде рахувати. І також тут проставляється формула, яка ж у вас виходить кількість петель на 1 метр, щоб далі в подальшому перераховувати на кількість пряжі. Дорівнює, ми ділимо кількість петель на кількість метрів. Тут цікаво, дивіться, у вас може видавати цифру до заокруглення. Ви її заокруглюєте до того знака, який вам потрібно в даному випадку, звичайно, 36, це буде рівна цифра. В наступних розрахунках, можливо, там вам знадобляться для корекції петель не зовсім рівні цифри. Так, формули ми забили, зразочки я вам показала, як робити. Ну і тут забивайте цифру, те, що пише виробник, наприклад, в мотку 240 метрів. Цей параметр забили, щоб далі можна було перераховувати. Якщо у вас в виробі буде два зразка, які матимуть різну щільність, наприклад, планка в мене буде мати іншу щільність. Я цю планочку перераховую точно так же, в'яжу окремо, рахую ширину, кількість петель, скільки вийшло, і забиваю ті самі формули, бо вона в мене буде тягнути іншу кількість пряжі. Так, виправила я тут параметри, свої трошки було неправильно написано. Так, все, зразочки ми відв'язали, порахували, забили сюди циферки. Наступне ми робимо розрахунки на виріб. Так, у нас є певні модельки. Модельки ми ділимо умовно на фрагменти. І по кожному фрагменту ми робимо розрахуночки. Як ми в'яжемо? Знов-таки, тут кожен під себе сам підлаштовується, що він в'яже перше. Єдине, на реглан зверху я ще не придумала, як це показувати, ну все попереду. Дивіться, оці малюночки ми робимо в файлику звичайному вордовському, фотографуємо або малюємо від руки. Ось, бачите, тут я малювала.
А тут я вже десь брала якусь картинку, накладаю на них різні елементи, все це робиться за допомогою програмок. Так, це шкільна програма, аби було бажання. І кожен елементик ми тоді потім копіюємо і вставляємо там, де нам потрібно, це щоб візуалізувати, що ми в'яжемо. Так, які заміри ми робимо, наприклад, на наш кардиган. Значить, перше я в'яжу, це буде спинка і перед, у мене буде вив'язана резинка. Я міряю, яка в мене ширина спинки, я міряю, яка в мене ширина полочки, яка в мене ширина планочки. Далі у мене вираховується кількість петель на спинку. Тут у мене буде формула. Як це робиться формула? Показую там один із останніх разів. Далі все по тому ж принципу. Дорівнює. Ми беремо ширину спинки і множимо на кількість петель в одному сантиметрі, те, що ми розрахували. Воно автоматично потім буде рахувати петлі. Полочка так само, тобто тут кожну формулу ви забиваєте окремо. Ширина полочки в сантиметрах множиться на кількість петель в одному сантиметрі. Все. І далі цікаво, коли ми потім будемо в'язати на когось іншого, або, може, у вас є клієнти, і в нього вже буде ширина спинки 50, ширина полочки 25 см. У вас будуть автоматично змінюватися цифри, кількість петель, яку вам треба набрати, відповідно до плотності у вашому відв'язаному зразку. Так, що далі? І оці всі заміри, загальна кількість петель до розділення назад і вперед, воно рахує теж не автоматично, це ви забиваєте формулу. Скільки у вас петель йде на планку, теж. Яка у вас висота резинки, наприклад, 5 см, скільки рядочків вам треба на резинку. Рядочки рахуються не так, як петлі, відповідно, ми рахуємо висота резинки, множимо на кількість рядків на 1 см. Оп, все. Порахували. Автоматична формула забита. Значить, у нас тут є заокруглення, тут треба робити корекцію, в яку сторону ми заокруглюємо. І дивіться, звичайно, у вас не буде 9 петель, тому що резинка – це парне число. Ви будете тут заокруглювати і коригувати вже по своєму в'язанню. Або в меншу сторону, або в більшу сторону. Так, далі, які ще можуть бути заміри? Висота до пройми рукава, ось оцей синій квадратик. Тут ми рахуємо на нашому калькуляторі, забиваємо формулу, яка буде кількість рядів, нас цікаво, скільки нам треба рядів пров'язати. До того, як ми розділимо суцільну частину, я буду особисто в'язати суцільну частину на два елементи перед і один елемент задня спинка.
Ну і висота рукава, в принципі, нам оця в даній моделі потрібна, щоб зрозуміти, яка буде висота до того, як ми будемо починати робити скруглення на ворот і схил плеча. Тобто в даному випадку висота рукава, яку ми також все заміряємо сантиметром, буде дорівнювати висоті того, що нам треба пров'язати до схилу. Наступний цікавий розрахунок, скільки ж у нас буде виходити пряжі на оцей елемент, або на всі три елементи, дві полочки і спинку. Значить, як ми її рахуємо, кількість пряжі? Ми рахуємо, що нас цікавить? Взагалі кількість петель, да, тому що в нас був перерахунок з кількості петель на метраж. Значить, де ми беремо? Кількість петель у нас взагалі. Ось вона буде, да, 200 всього петель на виріб. І кількість рядів помножити на кількість рядів. Але тут у нас елемент складається з резинки, плюс до розділення, плюс кількість рядів на заокруглення. Закриваємо скобочку. Значить, на що ми множимо кількість пряжі? Ага, це ми не множимо, це в нас вийшла загальна кількість петель, і ми все це робимо поділ. На що ми робимо поділ? На той параметр, який ми вирахували. Кількість петель на 1 метр. Ось. Так, давай. Є якусь помилку автоматична програма. Щось неправильно. Десь в мене допустила помилку. Ну, дивіться, тут формула забита правильно в мене. Вона така трошки складна, але треба подумати, скажімо так, перед тим, як її писати. Швидко не вийшло вам показати. Ну, відповідно, яка кількість мотків? Ми беремо кількість пряжі в метрах, забиваємо формулу, наприклад, 579 метрів у нас формула дорівнює кількість пряжі. Ділимо на скільки у нас в одному метрі пряжі, отак, в мотку. Опа, і воно нам видає 2. Ну, тут, до речі, я неправильно заокруглила або неправильно перерахувала. Тобто нас не цікавиться заокруглення в меншу сторону, як рахує математика. Нас тут буде цікавити, до речі, більше заокруглення. Тому я би тут його не залишала. Бачите, так для себе треба все-таки залишити цю цифру, яка більш реальна. Це 2,5 мотка, а не 2 рівно. Так, умовний елемент ми прорахували. Значить, ще що ми маємо? Ми маємо заміри, які треба робити. Ширина спинки, полочки, планки, яка в нас висота резинки, висота до пройми, висота самого рукава. І воно вирахувало відповідну формулу кількості рядків і кількості петель.
Вирахувала кількість пряжі, кількість мотків. В'яжемо у нас наступний фрагментований елемент. Це буде ось цей цікавий елемент, який вив'язується і на спинці, і на полочках схили. Схили і горловинка. Значить, тут я придумала інший цікавий інструмент. Так, дивіться, як схемка робиться. Тут також детально можу потім описати. Ось у мене є така, теж засобом Excel, табличка. Це більше не табличка. В даній табличці я задаю ширину рядочків самого Excel, да, щоб візуалізувати і потім перевести на петлі. Далі я роблю малюнки за допомогою засобів. Наприклад, оце робиться пряма лінія, малюю, так як мені треба. Оце робиться крива лінія, малюю, так як мені треба. Далі детально вам покажу. Потім уже по візуалізації я просто відмічаю спочатку загальні кількість рядків, які треба пров'язати, і потім кольоровими клітинками визначаю з обох сторін, як я буду в'язати, і кількість петель, тобто по цьому умовному малюнку, яку треба скоротити. І вже виходить, що у нас, бачите, така візуалізація. В принципі, тут чим цікаво, що можна значить, тут промоделювати будь-який ворот, який ви хочете. Малювання, зараз я знайду, де я роблю, наприклад, крива, да, мене цікавить. Тобто ми можемо промоделювати саме ту фігуру, як вам потрібно. І також можна, бачите, може такий бути ворот, а потім ви під нього розрахунки. Може бути більш схиле плече на оцю кількість петель. Отут же ж зверху написана кількість петель, яка буде розрахована вашими розрахунками. Тобто ви сюди проєктуєте, переносите, потім роздруковуєте і нічого ви потім на бумажках не малюєте. Що дуже цікаво. От опять, знов це робити. Або один раз, але ці схемки треба буде постійно оновлювати, перероблювати перед тим, як робити, бо вони можуть бути тут різні, індивідуальні. Тут от в цьому випадку з схемами треба буде трошки гратися. Ну, ви за те один раз пограєтеся, і ви потім ніколи не стратите. Так, повертаємося. І, відповідно, ці схили ми розмальовуємо. Це, наприклад, у мене буде там права полочка, яку я буду в'язати, я потім домоделюю, добудую, буде ліва полочка, і тут же розмалюю спинку на ту кількість петель, які мені дасть розрахунок. Значить, який же ж мені дасть розрахунок? Що ми тут заміряємо? Нас цікавить буде оця висота схилу.
До речі, розрахунки також ви можете підбирати, як ви рахуєте. В чому дуже велика зручність цієї програмки. Ви взагалі можете робити так, як вам треба. Ось, значить, відповідна формула забита, ось вона, як йде перерахунок. Скільки ж рядів на цей схил треба? Скільки ж петель полочки до скорочення? Це загальна кількість петель полочки, це не формула, це перенесення в мене, ось воно в мене тут було показано, тобто пишеться так, дорівнює, це ця клітинка, кількість петель полочки, скільки у вас було. Так, яка ж у нас кількість сантиметрів на горловину піде отут на перше скорочення, мене цікавило. Скільки ж петель піде на перше скорочення в цьому ряду? Ну, це вже далі, до речі, можна цього не рахувати, не робити, тому що тут на візуалізації ви собі підберете так, як вам треба. Так, яка кількість петель, яка ширина плеча, оця, вам потрібна? Да? І відповідно, скільки петель на скорочення плеча вам також потрібно, ви заміряєте сантиметрами, програму перераховує на петлі. Ось, заміряли сантиметром, що тут потрібно було 16 сантиметрів, наприклад, це діапазон. А як взагалі робляться заміри? Ще скажу, ви берете свою улюблену кофточку, або кардиган, або маєчку, ви берете сантиметр і просто робите собі заміри. Ваші оригінальні по вашому тілу, по вашій будові. Так, ну, в принципі, ми занесли всі параметри, але оцей все-таки сегмент, маючи кількість рядів схилу, кількість петель полочки на скорочення, воно все-таки класніше буде вибудовано от на цій схемці, бо вони будуть завжди різні, завжди не універсальні, вони будуть індивідуальні під кожен виріб. Так, що ми ще в'яжемо? Значить, схили плечей спереду, ззаду пров'язали, ми ще в'яжемо. Ми в'яжемо ще рукава. Так, висота рукава, половинка. Ми вже порахували, пам'ятаєте, десь були ці заміри. Ось вона. Просто переносимо значення. Скільки ж петель нам треба набирати, відповідно щільності? Значить, це оця ширина або висота рукава помножена на 2, бо їх дві половинки, да, і помножена на відповідну щільність петель. І каже, у нас довжина рукава. Значить, я буду в'язати таким квадратом, який потім буду збирати, буде як волан у мене. Я в'яжу прямокутником, то в мене тут буде довжина 40, умовно, наприклад. А кількість рядів до резинки вираховую автоматично, відповідно цієї щільності забиваю формулу, ви пам'ятаєте, ось вона. Далі, скільки петель резиночки у нас? Кількість рядів резинки буде вираховувати відповідно висоти резинки.
Все. Умовно порахували кількість метрів пряжі, також забиваємо формулу. Планку рахуємо окремо, бо я її буду в'язати окремо. Яка є ширина? Перерахувала, ширина ми вже міряли, тому я тут її не визначаю. Яка кількість петель у нас вийде на планку? 9. Буду заокруглювати до 10, до речі. Висота планки моя буде, ну, умовно, мабуть, 58 десь. Скільки рядів, вона мені порахувала, все, бери, в'яжи. Відповідно, я перерахувала пряжу. Колеги, оце і все. Це я бачила такі більш складні розрахунки, до речі, вони не так часто зустрічаються. Я за простоту у використанні. Тобто ми один раз робимо фрагментацію, робимо заміри, робимо формули, і далі ми просто змінюємо наші зразки, ми просто змінюємо наші параметри відповідно до людини. Все простіше простого. Користуйтесь, будь ласка, із прикладів, що я ще робила. Така футболка, ну це я не в'язала, буду ще в'язати. Є в мене футболочка поло, яка вже зроблена, вийшла чудово. У моїх шорцах, подивіться, така класна вийшла футболка. І, до речі, з неї я почала в'язати, і я собі зробила висновок, в'язати маю на увазі по розрахункам. І я зробила висновок, що якщо грамотно все розраховано, в тебе реально виходить ідеальний виріб, ніяких там на око, прибавок. От я розрахувала отак. Слухайте, ну перший раз у мене дійсно вийшов такий рівненький, красивенький результат. Так що бажаю вам всім успіхів, удачі, творчості у нашій справі цікавій. Поділюся і файликом, і дивіться, якісь, можливо, цікаво буде ще щось. Дякую велике за увагу. До побачення.